Вчора у міському палаці культури відбувся концерт класичної і фортепіанної музики. На сцені лунали відомі твори у виконанні студентів, які вже опанували майстерність володіння музичним інструментом.
Ми студенти Харківського національного університету мистецтв другого курсу. Ми навчаємось на одному курсі і нас поставили в ансамбль фортепіаний, тому ось так склалась наша пара.
Талановитий ансамбль розпочав свою діяльність 2 роки тому та до сьогодні розвивається і оновлює репертуар.
Лунають твори Йоганнеса Брамса, Антоніна Дворжака, Володимира Птушкіна, також Олександра Цфасмана. Також буде друге відділення, це сольне. Я буду грати сольне відділення, це буде програма від епохи бароко до сучасних творів. Дуже, як ви бачите, великий діапазон за епохом, за жанрами. Тому я гадаю, що кременчужанам, гостям міста це буде досить цікаво.
Міська влада Кременчука підтримує талановиту молодь та забезпечує майданчик для демонстрації їхніх вмінь.
Дуже вдячні адміністрації міста, адміністрації міського палацу культури за можливість проведення такого концерту, такого заходу в таких шикарних умовах.
Глядачі з нетерпінням чекали на початок концерту, адже класична музика лікує душу.
Я люблю класичну музику, а запросила мене дочка, яка навчалася в музичній школі і в свою чергу була запрошена на цей концерт. Тому я щиро їй вдячна за те, що вона мені дозволила трішки відволіктися від сьогодення і послухати музику класичну.
Давно не було таких концертів, і це дуже важливо на цей час. Це надихає, це підтримує, дає віру. Віримо в перемогу.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.